Привіт всім! Якщо ви фанатієте від легендарних тачок, то вам обов'язково треба знати про Toyota Mark II. Toyota Mark II – це не просто машина, це справжня легенда. Вперше з'явившись на дорогах у 1968 році, ця машина стала символом надійності, комфорту і стильного дизайну. В Україні та інших пострадянських країнах Mark II підкорив серця багатьох автолюбителів. Особливо моделі 90-х X80, X90, X100, відомі своїми легендарними двигунами 1JZ та 2JZ, такими ж як у легендарній Supra. Цей седан середнього розміру перетворився з простої сімейної машини на ікону тюнінгу. Його люблять за плавний хід, просторий салон і нестаріючий стиль. Він ідеально підходить як для дрифту, так і для стенсу. Навіть сьогодні багато марків досі їздять нашими дорогами, що свідчить про їхню якість збірки та відданість власників. Toyota Mark II – машина з душею, і таких вже більше не роблять.